Що, народ, привіт! Ми сьогодні на новій тачці нашій. Прикольна штука. Приїхали знімати вам Ірпінь. Це, походу, був якийсь, мабуть, будинок культури. Якщо подивитись всередину, там ще можна знайти якісь кубки, але воно таке розвалене, біля нього реально стрьомно ходить. Взагалі, типу, якщо дивитися, тут дуже багато вже відбудували, відновили, але є ще багато чого не відбудованого і не відновленого. Блін, трошки очкую, щоб на голову нічого не впало. Враховуючи оті штуки, стрьомно висять. Я вам швиденько покажу. Так воно виглядає всередині. Пішли подивимося, що у нас там ще є. Будинок весь посічений. Це триндець. Зверніть увагу, бачите, все посічено, тупо все посічено. І такого реально дуже багато. Коротше, там повна темінь. Сюди можна зайти. Я надіюсь, воно нічого не завалиться. Опа. Тут і сміття якесь, і книжки вон лежать. Хтось колись ще їх читав. Там воно все тупо вигорівше. Вам видно весь потолок, вся стеля чорна. Йопсель-мопсель, як тут стрьомно. Гляньте, вон сходи які. Заколотили всі вікна. А тут ще якийсь чувачок ще стоїть. Вон, кстати, те, що я вам показував, права сторона. Походу, чорне воно, тому що реально все коптилося. Побілка, бачите, все вон посипалось. Отам трішки її тільки залишилося і все, більш нічого немає. Вікна побиті. Тільки я не знаю, чи їх побили зараз, чи вже побили, чи побили їх раніше. Походу раніше. Бачите, дирка, це, походу, якась пуля пролетіла або осколки. Що написано? Міністерство освіти і науки України, загальноосвітня, далі не знаю. Он чийсь диплом. Зверніть увагу, це другий поверх там зверху. Тут все то, ого, яке все розкурочене. То ж, походу, метал, який його покрутило.
Коротше, не ходіть краще в такі місця, тому що хто його знає, скільки воно тут ще простоїть. Воно все таке розбите, розвалене. І там зверху, до речі, також може щось упасти вам на голову. Тому дбайте про свою безпеку. Там ще з цієї сторони он якийсь будинок, я не знаю, що то. І таких знаків по місту реально дуже багато простріляних. Зверніть, які тут двері товсті, вони всі пробиті, простріляні, чи то е, шматками від осколків. Ну, тут ясно дерев'яне. Чи що то я, чесно кажучи, навіть не уявляю і не хочу навіть уявляти. Но там після прольоту все вигоріло, все вигоріло тупо. Це, походу, один під'їзд. Залатали асфальт, походу, прилетіла якась міна. Посічений асфальт, була дирка. Там он посічені ворота. І вигорів балкон частково. На другому і на третьому поверсі. Зверніть увагу, вільчик чийсь колись лежав там на балконі, зберігався, як в основному на всіх, в кого квартири велосипеди на балконі. Ну, а то, походу, в когось білизна сушилася і залишилися ще шматки. А прильот був десь там зверху в дах. І вигоріло всі три поверхи. Ось такий у нас сусід. Тому тепер думайте, дивитися вам русняві відоси в Ютубі чи не дивитися. Якщо ви дивитесь русняві відоси в Ютубі, знайте, що ви спонсуєте нашого ворога, який вбиває наших захисників і наших мирних жителів. Навіть якщо ви можете дивитися старі відео, нові відео, завантажені відео з інтернету, все одно ви підтримуєте, тому що за будь-який перегляд, старий, новий, завантажений, він отримує кошти ворог. І потім ці кошти йдуть на їхні збройні сили, які вбивають наших мирних громадян.
Так, друзі, приїхали ми ще в одне місце відоме. Зараз вам покажу. Як ви думаєте, де ми? Це те місце, де воно було на всіх, мабуть, шпальтах під час окупації Ірпеня, різних газет, і міжнародних, і українських, та, в принципі, абсолютно, мабуть, всіх, хто писав про окупацію України, Київської області і тому подібне. Ми на кладовищі автомобілів. Зверніть увагу, скільки тут різних автомобілів. І легкові, і вантажні. Ці всі люди, вони намагалися покинути місто для того, щоб зберегти своє життя, але їм не вдалося, на жаль. Я не знаю, тут, мабуть, ці масштаби передати не можна. Ну, чесно кажучи, машин штук, ну, сотня, мабуть, є. Реально десь сотня. Дивлячись на це все, ти розумієш, скільки життів тут полягло, скільки людей, мирних жителів, русня вбила. Тут від самих бюджетних якихось автомобілів типу марки «Жигулі», четвірка, до елітних автомобілів і мікроавтобусів. Я не знаю, що це за автомобіль, але від нього нічого не залишилося. Це ми бачимо дно. Тобто він весь вигорів, весь проржавів. А там ми бачимо, як просічена осколками дверка в автомобіля. А ось і сільський автобус. Люди колись їздили на села, до себе на дачу, на город. Що з ним стало?
Все повністю вигоріло. Вигорає навіть двигун. Я не знаю, яка там температура горіння, але таке враження, м, ніби метал всередині просто плавиться. Тут навіть біля самого цього кладовища автомобілів є будка, якийсь кіоск. Я так розумію, сюди, мабуть, привезли. Чи він тут був, він весь просто простріляний. Чи всього то решето через постріли з автомата або з якогось кулемету. Ну, навряд чи так посікло від якогось прильоту. Хоча, в принципі, все може бути. Ну і плюс тут я бачу, позавозили дуже багато шин, резини. А, це міський туалет був. Походу, десь він стояв, цей туалет. Ну, навряд чи він тут був. Що це за краля в нас стоїть така? Погнали по домам. Як воно все красиво підсвічується. Вам, звісно, мабуть, віддзеркалює. Ну, ми, коротше, ми погнали по хатах, правильно? Додому. Так, заїхали в Мак, трохи підзарядимося, бо за цілий день жрать хочеться. Оба! Це, до речі, новий Макдональдс. Стопе, чуть не забув закрити. Це, до речі, новий Макдональдс, який відкрили недалеко від Ірпіня. Як каже наш Бодя, його тут ще ні разу не було. Він, походу, разом із заправкою. Чи заправка на ньому, чи Мак... чи Макдональдс на заправці, чи заправка на Макдональдсу. Ну, коротше, отак от. шістсот чотири і шістсот вісім.
шістсот чотири готове, восьме ще не готове.
Дякую. Перекусивши, ми погнали додому. Їдучи по трасі, розумію, що це авто йде дуже впевнено і ти почуваєш себе в ньому комфортно. Для вас це п'ять секунд, дві секунди, одна секунда, не знаю, скільки там часу пройшло, а для нас це пройшло вже пару днів, ми на мийці і вирішили вимити цю ляльку. Тому що вчора пройшов дощ і подивіться, що з нею трапилося. Коротше, вона вся в таких плямах. Вон. Збираємося знімати на неї огляд, і треба, щоб вона була чистенька. А ще приїхали ми на цю мийку, і що? А світла тут немає. Тому будемо ждати. Чекаємо десь хвилин через двадцять-тридцять мають увімкнути, тому що автомати також не працюють. Якось так.
Чекаємо вімкнення світла, Танюша вирішила перемити все в салоні. Так і не дочекались ми світла. Коротше, поїхали по своїх справах. Завтра ще раз буде спроба номер два помити машину і зняти огляд. А зараз приділимо час собі. Має бути прикольний захід сонця. Ну, я так думаю, надіюсь. Можливо, ще для вас щось підзнімемо сьогодні. Ну, сто шістдесят дві гривні, нормально. Коротше, дочекались ми нарешті мийки, світла. Йопсель, мопсель, запуталися. Це хоч це, що треба нам? Вода? Вода, це не пістолет, погнали. Так, помилися ми і тепер зараз швидко пропилососимо автомобіль. Не знаю, встигнемо сьогодні щось відзняти чи не встигнемо. Но ви залишайтеся з нами.
Правдивий огляд, як вимиваються вікні машини. Юр, покажи, будь ласка. Коли впадло, намочить тряпку.
Диви, як нове. Все як треба, чікі-піки. Так, ну все, ми попилососили, все зробили і погнали тепер далі кататися. Знімати сьогодні, мабуть, нічого не встигнемо вже, на вулиці темно, ну хоча б катнемо. Так, народ, ранок добрий. У вас це знову ж таки пройшло декілька секунд, а у нас ранок. Вчора так і не вдалося нічого відзняти. А не вдалося по тій причині, що вчора вимикали світло. Коротше, помили ми машину дуже пізно. Правда, на заході сонця. Ну, зато вийшли прикольні кадри на, реально на заході сонця на мийці. Давайте заведемося. Нам треба їхати. Якщо хто знає, можливо, ви знаєте, як це зробити, напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене одна і виникла така ситуація. Я займаюся ще фото-відеозйомкою, якщо ви не знаєте, дехто з вас, можливо, її знає. Суть така, записав дітям випуск на флешку, віддав. Так вийшло, що в мене не було місця на комп'ютері, я просто вирізав матеріал і перекинув його відразу на флешку. У мене MacBook віддав людині, дівчинка з школи взяла, ставила цю флешку в комп'ютер. В неї, скоріше всього, я так розумію, з'явилося віконце відформатувати, тому що, можливо, флешку і комп'ютер на Windows не побачив, як потрібно в тій файловій системі, якій потрібно було їм побачити. Ну, натиснула ОК, і все зникло.
Матеріалу в мене немає. В них також. Віддав людині на відновлення, каже, нічого не вийшло. Якщо ви знаєте якісь моменти, як це можна виправити, як це можна витягнути той матеріал із флешки, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що це для мене дуже важливо. Потрібно якось дістати це відео. А поки поїхали забирати флешку. Що я вам скажу? Мені подобається в цьому автомобілі е- система безпеки. Коли ти здаєш назад, вона дуже швидко реагує на об'єкти, які тобі заважають. Наприклад, сьогодні виїжджав зі стоянки біля супермаркету. Позаду бабулька переїжджала мені дорогу, типу, з тележкою. Вона була, в принципі, ще далеко, я міг спокійно ще виїхати, але Моріс Гараж допоміг мені, думаючи, що я її зараз задушу. Я думаю, краще запобігти, ніж щоб щось трапилося. Тому молодець.
With the speed of light, we cross the stratosphere.
Постійно звертаю увагу на те, що на цей автомобіль дивляться люди. Мужики обертаються, щойно йшло два ханиги, і такі, типу, що за тачка? А ще мені дуже подобаються в цьому автомобілі підстаканники. Вони дуже зручні, там такі три фіксатора в кожному підстаканнику. І ваш, ваша кава, ваша вода, вона, мені здається, просто ніколи не розільється. Зараз я вам спробую показати, як цей автомобіль бачить інші автомобілі на дорозі. Ось бачите? Він показує попереду, що у нас є авто. Приблизно помітив, що він, ну, метрів, мабуть, за, за сто бачить автомобіль. І автоматично вмикається помічник при заторах. Загальний висновок: прикольне авто, перші враження себе виправдали. Дуже сподобалося. Особливо сам комфорт, посадка, те, як тут все виконано якісно. Да, там є якісь, можливо, певні нюанси, ну, то, чесно кажучи, єрунда. В кожному автомобілі є якісь певні нюанси. Ці склопакети, які є в автомобілі, коли ти їдеш і навколо просто тиша. Хотілося б, ну, велике побажання до даного автомобіля, ну, особисто моєї і моєї дружини, щоб це був електропривід у багажнику в, в ляді, тобто в кришці багажника. Да і в принципі, мабуть, а, ні, і саме-саме-саме важливе, дуже хотілося б, щоб це була пам'ять на сидіння під певного користувача, хоча б на двох чоловік. Тому що кожен раз, коли ви берете, наприклад, сьогодні ви на автомобілі, завтра там може бути хтось інший з вашої родини на автомобілі вашому їхати, у вас один сімейний автомобіль. Кожного разу перелаштовувати всі дзеркала, сидіння, ну це вкрай незручно. Якби ще ці дві функції були присутні в цьому авто, Тим більше це люксова версія. Це просто було б самий топчик, саме серце. Але я думаю, що цей автомобіль залишиться у нас одним із кращих автомобілів, на яких ми їздили.
Dawn, come on now that you're feeling so. Oh, baby.